Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І сьогодні знову наш кабан щось не хоче їсти. Оце він там стоїть, опорожняється помаленькому. Ну і поміряв я температуру, температура нормальна. Вчора все було нормально. Щось він цямкає там, але не знаю, що йому таке є. І вчора я бачив, вчора він опорожнявся, якби потреби в клізмі немає, тому що ну, все було нормально. А сьогодні знову не їсть і знову лягає. І ще я не бачив, щоб він пив також. Кинув я бурака, щось він там трошки його поцямкав. І все. Але він, ну як би сказати, не такий, що я його там зганяю, він ходить, все. О, пішов щось там, то буряки щось там збирає. Не знаю, що це йому може бути. І температура нормальна, температура тридцять дев'ять і п'ять. Оце так походив, походив. Якби, да, якби я не бачив, щоб він опорожнявся, да, можна було б поставити клізму, але щось, щось таке о, риє, щось цямкає, ходить, але що часто лягає, оце проблема. Може хто що знає, підскажіть. Що ж, як він так буде день їсти, два дні, то він не, не буде рости. О, і все, і вже лягає. Мальвінка наїлася, кинув їм буряків, лежить собі також. Білопоясі також, як на перині їм настелив, щоб солома вологу витягувала, їсти також дав, і буряка вже понаїдалися всі. Оцей загиблик такий противний. Лягло і штурхає цього кабана.
Пройшло півдня, не знаю, він, він вже так би і не лежить, ходить, і щось трошки їв. Оцей почув, що я вже розказую, підірвався і зараз буде вже позувати на камеру. І не знаю, але ми вирішили, що ми його завтра заріжемо, того кабана. Я його все одно мав різати через тиждень десь півтора. Але бачу, що вийде трошки раніше. Якщо він буде день їсти, два не їсти, то він за цей тиждень багато не набере. Але, як я кажу, все одно мав його різати. Цей піде на здачу, рабий, а цього я мав різати. Ну, і он до як тікай. Тікай, Льоха. Він тільки на що сходив, опорожнився по великому. Так як я казав, що запора немає в нього, таким. Але не знаю, що температури немає. І сьогодні я телефонував до лікаря, який мене консультує. Він сказав, що якщо маєте колоти, то краще колоти, не давати йому ніяких там антибіотиків, уколів, тому що потім потрібно буде ще дві неділі чекати, поки воно все вийде. І то, як вже проколов чимось, це вже не то. Тому завтра, завтра будемо будемо зважити його і будемо колоти. Ну, це буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. Ну, тако він ходить, драпає, риє. Не знати, що йому робиться. Ну, на все добре.